Під час однієї з останніх масованих атак РФ на Київ уламки російської ракети «Іскандер» впали на територію посольства Азербайджану. МЗС Азербайджану негайно викликало російського посла та вручило йому ноту протесту, нагадавши, що це вже не перший інцидент, який ставить під сумнів безпеку азербайджанських диппредставництв. Подія стала черговим проявом зростаючої напруги у відносинах між Баку та Москвою. Останні місяці вони різко загострилися на тлі затримань азербайджанських громадян у Росії за сумнівними звинуваченнями. Найрезонансніший випадок — загибель двох азербайджанців у Єкатеринбурзі під час затримання силовиками. Паралельно Азербайджан проводить операції проти проросійських мереж усередині країни. Нещодавно затримали колишнього керівника адміністрації президента Раміса Мехтієва, політика якого в Баку пов'язують із російськими силовими елітами, зокрема кланом Патрушева. Ще один фактор — посилення співпраці Азербайджану з Туреччиною та Європою, що Кремль сприймає як загрозу своїм позиціям на Південному Кавказі. Чи було потрапляння уламків у дипмісію випадковістю чи сигналом? Питання відкрите, але зрозуміло одне: між Росією та Азербайджаном формується нова точка напруження, яку вже складно ігнорувати.